Аграрні підприємства працюють в межах своїх можливостей. Цьогорічне збирання врожаю проходить дуже повільно. Дощова погода ж ніяк не сприяє обмолоту зерна. Станом на сьогодні цьогорічний врожай зібрано лише на 53%. Соя, соняшник та кукурудза в значній кількості ще досі знаходяться в полі. Для порівняння, в минулому році на цю дату у нас вже було зібрано 99% врожаю. Аграрії проводять виплату орендної плати за 2025 рік як в грошовій, так і в натуральній формі. Всього нараховано до виплати понад 78 мільйонів гривень. Єдине, що в цьому році виплату за паї в натуральній формі видають лише пшеницю. Кукурудзу з зрозумілих причин не видають. Галузь тваринництва повністю забезпечила корми на зиму, заготовлено корсажу грубих кормів та силосу близько 22 тисяч тонн, що достатньо на зимовий період.